Всім привіт! Сьогодні ми що знімаємо? Що це?
Писанки будемо робити, та? Всякі крашенки.
Писанки, крашенки Ліза буде робити з Настею, так?
Та?
Які, що ми маємо? Це червоний колір, так?
От Настя тут уже почала робити трохи.
А Ліза буде їх кидати в барвники і зафарбовувати, так? Який ми будемо варіант робити крашенок? Такі червоні Ліза, я бачу, дуже хоче зробити. У нас є яйця порожні, шкарлупа, та? Вони вже заліплені як то, воском. Настя вже їх заліпила. Видуті яйця і є варені яйця. Так? У нас є такі паперові підставки, можна зробити під ті яєчка, що ми... Десь тут мають бути ці полоски, воно має відриватись. Такі смужки. Зробимо підставки, і ми наші нові крашенки поставимо на такі підставки. Ух ти! Воно вже стає червоним влізе, так?
Ого!
Крапочки потім змиються.
О, та напевно. А ну попробуй туди поставити якесь яйце.
О.
Резинки досить важко надівати на яйця, звісно.
Стоїть. Отак. Лити. І буде кругла така підставка під яєчка.
О! Ліза, треба, щоб то яйце потонуло, щоб воно гарно закрасилось.
Тримай його, щоб воно не вискакувало на поверхню.
А ми потім його кинемо в фіолетовий колір, і яйце буде фіолетове з білими і червоними крапочками.
Добре.
Ой-ой.
Буде гарно, правда?
Виходить то яєчко назовні? Не хоче там триматися, так? Лізі вже надоїло його тримати.
В резинку. Зараз я його вже заберу. Одягну цю резинку, бо воно погано вдівається. О! Кидаємо сюди.
Да.
Лізі даємо зелене тримати.
Ні, це не треба тримати, варене воно на дні, воно само по собі тримається.
Резинки тяжкі. Ага.
Давай мені оце. Будемо далі розмальовувати. Так. Треба, щоб воно у нас трохи підсохло. Візьмемо його в таку серветочку. О, дивись, який гарний колір салатовий.
Ого!
Правда?
Оце червоний, так? Тобі подобається салатовий такий і червоний. Давай розмочимо.
Гарне яєчко. З такими смужечками.
Та, таке в лінію. Давай ми оці от яйця, що будемо робити, що вже зробили.
Ти можеш їх на підставки ставити. А їх на підставки будемо ставити.
Ага. О. Так. От, таке гарне яєчко вже получається. Так? Ми його потім в який колір кинемо? Кинемо потім фіолетовий, так?
Ні.
Ні, в червоний ми вже кидали його. Ви можете попробувати запхати в те перламутрове просте яйце.
Мама, дай.
Варене.
Мама, дай.
Оце?
Мама.
Тепер сюди. О, зелене зафарбувалось дуже гарно, правда?
Ого! Да. Да.
Тепер синє, подивимося, яке воно буде виходити.
Я затримала його ложкою, і воно чуть-чуть погано зафарбувалося.
Ну нічого, воно у нас буде різних відтінків.
Угу.
Фарбується?
Мама.
Що не так?
Мама.
Витягувати?
Мама.
Ще туди? Що то ми його в різні кольори будемо кидати?
Вау!
Ще такий колір вийшов. Ліза якраз кольори повивчає, які виходять з того.
Потім ми на Пасху підемо святити ті всі яйця, правда, Ліза?
Да.
То фіолетовий в Лізи. О, яке воно вийшло, та? Різнокольорове, та?
Мама.
Бачиш, яке?
Мама.
Ще туди якесь яєчко даємо трошки олії. Який ще колір додамо? Які ще в нас будуть брати участь? Так.
Ні.
Цей барвник ні, не додаємо олії. Добре. Давайте ще той червоний. Спробуємо.
Можна додати в голубий, в зелений, там якийсь зелених.
Голубий. Тепер зелений. Вони зараз будуть дуже цікаві. Ліз.
А давай ще ми Лізі дамо потримати, і вона зробить всі чотири кольори. Отаке варене яєчко, так, ложечку.
А то його ложечку не треба тримати, воно варене, воно тонеть.
Добре, потім будемо перекладати тою ложечкою. Нехай трохи в жовтий зафарбується. Ми всі чотири кольори його опустимо і подивимося, що яке яйце вийде в нас.
Гарне.
Потім на ту підставочку поставимо. Як наше. О, яке воно фіолетове стає, так? Нехай ще буде. Там десь видно слід від ложки.
Зараз у мене вже, зараз я покажу своє яєчко. Гарне.
Так, а ми своє жовте. От яке воно вийшло. Воно нерівномірно зафарбовується, а такими плямами олійними. Опускаємо в червоний колір.
О, в мене таке теж гарне вийшло.
І вийшов у нас хляб. Ух ти! Яке воно цікаве вийшло. Так? Ліза подивиться. Я трошки витримо тут, де червоний хляб вийшов.
Мама.
Став.
Так, а давай спочатку попробуємо запхати в звичайну фарбу, а потім в таку олійну.
Давай. Проведемо експеримент.
Наприклад, спочатку в зелену попробуємо покласти. О,
Мама.
Давайте то.
який гарний колір.
Эй, где? Где?
Що там в тебе є?
Мама.
А що в тебе є?
Нема.
Німа? Добре, давай твою з червоного. Перекладаємо.
Ой.
Ой-ой.
Мама.
Давай тепер в зелене.
Не.
Юху! А куди ти хотіла? Вже зразу виставляти? Сюди? Ні, ми зараз зробимо його ще більше кольоровим, гарнішим. Потримай трошки в зеленому, а потім в синє.
Зараз будемо з нього знімати вже віск я.
Добре.
Мама.
А ну це рожево-жовте так поставив. А я подивлюсь, що там виходить у нас. А ну давай ще в червоний колір, щось воно тільки синє вийшло.
Ой, ой.
Синій колір плаває поверху олійний. О, синє з червоним.
О.
Таке синє-червоне,
Мама.
фіолетове.
Мама.
Зараз ми його туди поставимо, повитираємо. Ось яке воно вийшло.
Давай, став. Ще одне яєчко в нас є.
Угу.
Отак. Ще таке яєчко зробимо космічне. Тільки зробимо який колір? А ну. Давай. Ось яке в нас космічне яєчко вийшло. Таке червоне з зеленим, як космос.
Угу.
Ліза його хоче в підставочку поставити.
Да.
Витираємо то, щоб воно.
Тут.
Ось як воно гарно зафарбувалося. Дивись.
Па.
Став на підставочку.
Угу. І ще. Мама.
Ух ти, яке воно виходить. Де ми його покладемо? Який ще колір?
Тоже.
Тут уже поставимо. Давай його витру. Яке то в нас яєчко вийшло? Воно вийшло біле в червоні плямки. Таке космічне яєчко, так? Все? Ліза всі яєчка зафарбувала.
Угу.
А тепер Ліза покаже, які в неї вже є в кошику яєчка.
Ні.
Не стає? Погано, напевно, підставочка зігнута. Давай його поставлю.
Угу.
От. Стоїть?
Угу.
Дивись, які там в кошику ще яєчка. Давай покажемо. Бо ми щороку робимо різні яєчка. Це в нас що було, Настя? Що це, писанка?
Та.
Це Настя писанку таку робила, так? Це теж писанка.
Нема.
Немає? Чого немає?
Тут.
Тут немає чого в тебе?
Тут нема.
Дай я то витру. Дай ми їх тут покладемо біля цих яєчок. А там що?
О!
А тут таке яєчко можна повішати, його воно блискуче, так?
Угу. Мама, на.
Так, можна його вішати на щось, прикрашати.
Угу. Угу.
Які ще яєчка є?
Тут є.
Це з тканини.
Угу.
Ні, це не з тканини, це з ниток. Обмотані нитками на клей. Там яке?
Угу.
Покажи. Це техніка декупажу, це серветка, зверху лаком покрита.
Угу.
І це, по-моєму, дерев'яне яйце, та, Настя?
Та.
Це дерев'яне.
Це ми таке в школі робили.
Це в нас що? Це теж порожнє яєчко, шкарлупка обмотана нитками.
Угу.
Що тут? Оце то, що робить Настя, тільки дуже багато їх, крапанка.
Та, а в мене так чуть-чуть.
Так.
Які ще є? О, це наш космос з попереднього року. Порожнє яєчко, бачиш, такий самий є. Тільки це було зелене з голубим.
Т.
У нас буде багато яєчок космос.
Угу.
Що там є? Це теж декупаж, серветки.
Ого!
Ого, це дерев'яне яйце, тому воно таке велике.
Угу.
Серветки. Що там є? То з тканини яєчко.
Угу.
Маленьке, воно найменше з усіх. Клади його, показуй ще, які яєчка. Це в нас теж писанка.
Угу.
Багато яєчок різних є.
Та.
Будеш що в кошик класти? Покажи цю писанку, це теж писанка. На шкарлупі. Це тканина.
Угу.
Це нитки. Ліза взяла.
Угу.
О, це теж космос. Фіолетовий з голубим космос.
Угу. О.
Це що в нас? Це теж серветка, так само, як то було на дерев'яному яйці.
Угу. Мама.
А це яке? Нитками обмотане, так? Так. Так? Кажемо. Дерев'яне з символами розмальоване яєчко.
Угу.
Багато є?
Ого.
Ого, нам буде що в кошечок поскладати.
Угу.
Ще Настя зараз доробить цю крапанку.
Так, от, отака. Так, от сюди до всіх ми його поставимо, так?
Угу.
Так?
Угу.
Що, скажемо всім па-па?
Папа.
Па-па!
Підписуйтесь на наш канал Lady Lisa і ставте пальчики догори.